Перед вами 5 копійок, 1992 рік. На реверсі зображений герб, малий герб України. І відповідно там колосся, надпись, тому подобне. Монета виготовлена на Луганському станкостроїтельному заводі, нержавіючої сталі з нікелевим покриттям, мільйонним тиражем, масою 4 грами, діаметром 24 мм, товщина 1,5 мм, гурт рифльоний. Якщо гурт мелкою насічкою, нічого не стоїть по номіналу. Якщо крупна насічка, стоїть до 9,5 тисяч гривень, 340 доларів, 20 тисяч рублів. Так, тепер глянемо на аверс. На аверсі присутні всі атрибути, які є. Об'ясняти не стану. Так що фішка заключається в гурті. Якщо гурт з крупною насічкою, дадуть вам гроші хороші. Дрібна насічка, повторюю, нічого не стоїть.